Доброго вечора, шановні глядачі. Пропоную вашій увазі мангал, який вийшло зробити з газового балона, повигинати з профільної труби стойки, боковинки. Боковинки ще, правда, не закінчені. Сюди ми вчепимо по дубовій дощечці, щоб було. Прикрутимо ручку для зручності відкривання. Зварили решітку для того, щоб достатньо було повітря. Решітка зйомна для доступності чистки. Зараз ми його покрасимо. Надіюсь, буде нам що на ньому готувати і грітися при бажанні вечорами. Будемо красити. Поїхали. Ну ось те, що в нас вийшло. Після покраски доробили ще сюди дубові дощечки. Вони, до речі, повністю знімаються. Отут є дві вставки, вони знімаються тут. І ця аналогічно знімається. Тут можна при бажанні поставити допоміжний матеріал. Вчепили ось таку ручку, знайшли її алюмінієву від холодильника. Ну, залишилось доробити ще савочок і невеличку кочерожку для того, щоб було зручно готувати шашлик. Кому було цікаво, лайкайте, є запитання, ставте. Дякую за увагу. До побачення.